Ну і почнемо наш комплекс з класичної вправи кішка-корова. Зробимо 6-8 циклів. Починаємо з класичного поєднання. На вдиху прогинаємося в попереку, відкриваючи грудну клітину, на видиху округлюємо спину, м'яко втягуючи живіт. Наступна вправа – це поза дитини з бічним розтягненням. Робимо 3 дихання на кожен бік, сідаємо в позу дитини і на видоху тягнемо руки вліво, 3 повні дихання та повертаємось в центр і так само переходимо вправо. Це допомагає звільнити напругу в боках і попереку. Переходимо до вправи на півмісток, зробимо 8-10 повторень, лягаємо на спину, ноги зігнуті, на вдиху піднімаємо таз вгору, на видиху м'яко опускаємо. Активуємо сідниці й живіт, цей рух зміцнює спину і відкриває передню частину тіла. Найголовніше, виконуємо цю вправу невеличким перекатом, в жодному разі не перенапружуємо поперек. Ця вправа називається скручування лежачи. Будемо її виконувати 3 дихання на кожен бік, згибаємо коліна та опускаємо його в бік. Руки в сторони, погляд у протилежний бік. Робимо 3 повні дихання. Це м'яке скручування допомагає розслабити спину і зняти затиснення. Ну і остання вправа – це хвилеподібна кішка. Виконуємо десь 4-6 хвиль, виходимо у положення на 4 та робимо рухи хвилею через усе тіло, ніби малюємо вигини хребтом. М'яко та без поспіху. Намасте, мої любі, та будьте здорові!